З тобою, я тобі завжди допоможу. Куди б ти не пішов, куди б де б ти не був, я завжди поруч з тобою. Я завжди тобі допоможу. І хай Господь поможе в нашому житті. Будемо дякувати Богу за те дійсно славне Воскресіння, що Він вмер за наші гріхи, воскрес за наше оправдання, що Він воскресив і нас до нового життя, що ми являємося Його учнями, Його послідовниками. Дійсно, хай щоб Господь поміг нам бути добрими учнями, Його послідовниками, щоб дійсно і люди, які нас оточують, бачили, що ми являємося Його учнями. Своїм життям, своїми словами ми підтверджували для оточуючих людей, що ми являємося послідовниками нашого Господа Ісуса Христа. І в нашому житті багато буває проблем, переживань, особливо зараз, коли йде війна. Ми повинні розуміти цю істину, що Бог завжди з нами, Він поруч з нами, і Він ніколи нас не залишить нас одних. Він все контролює і завжди вийде нам на поміч. Він не запізнюється. А Господу слава. Амінь. Будемо молитися.
Отець Небесний, Батько мій, я дякую тобі за цю велику любов, я дякую тобі за твою ласкавість, за Воскресіння, дякую тобі, Господь, за милосердя, дякую, Господь, що ти мій Боже, хранитель, дякую тобі, Господь, за все, що ми зібрали, за слова Твої, Святої.
Твоє святе ім'я, тому що Ти достойний слави, хвали і поклоніння, великий, сильний, всемогутній Бог. Я дякую Тобі за Твою велику безмежну любов, яку Ти явив до нас Твоєму Сині, нашому Спасителі. Ісус, дякую Тобі, що прийшов на цю землю, віддав своє життя, пролив свою кров заради нашого спасіння, що Ти вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Дякую за те, що Ти знайшов мене в цьому світі, воскресив мене до нового життя. Поможи дійсно мені жити цим воскресшим життям, щоб в моєму житті відображався Ти, відображалася Твоя любов, Твоя милість і ласка. Господи, яви милість нашої церкви і цю розбудову. Ти бачиш і нашу державу, Ти бачиш цю війну, змилуйся нашої держави, пошли мир. І тих воїнів, які там на війні, Господи, дай, щоб вони, якщо теж примирилися з Тобою, Господь, щоб ніхто не відійшов з цієї землі, не примирившись з Тобою, Господь, щоб прийняли Тебе і повірили в Тебе, воскресшого, сильного, сильного Бога. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь. 522 номер збірника пісні спасенних, всі разом заспіваємо. 522. Я знаю, що живий Спаситель, і мій звучить хвала.
Браття і сестри, наше зібрання підійшло до завершення. Вечірнє зібрання на 7 годин. І вже слідуючі наші зібрання, в п'ятницю буде слідуюче зібрання. Сьогодні вечором на 7 годин, а далі вже в п'ятницю, ну і в неділю, як завжди в нас. Браття і сестри, ми зараз помолимося за Ігоря. Він приходив на зібрання до нас, каявся він. Його забрали, він на війні, а зараз сильно поранений. Помолимося за Ігоря. Ну і помолимося за Руслана, це зятя Бунтовського. Він там переживає, ну, за своїх воїнів, які разом з ним, вони в таких складних дуже зараз обставинах. Помолимося, щоб Бог їх там зберіг. Ну, ось такі нужди. Якщо є якась ще нужда, можна сказати. Тоді молимося, браття і сестри. Господи Ісусе, слава Тобі і хвала, що ми можемо тішатися ось цією надією на Воскресіння. Бо Ти первісток, який воскрес із мертвих. І ми маємо надію на Воскресіння. Господи, слава Тобі, утішай, підтримуй, зміцнюй нашу віру, поможи в слідуванні за Тобою і поможи, щоб були готові до зустрічі з Тобою. І, Господи, ми непрестанно молимося і просимо Тебе, зупини війну в країні нашій.
Помилуй країну, пошли пробудження, пошли богошукання людям, щоб до Тебе зверталися, Господи. І ось просимо за Ігоря. Він приходив на зібрання, він каявся, Господи, спаси і помилуй його. Він зараз сильно ранений, знаходиться в лікарні, Господі, нехай Твоя милість буде над ним, щоб при цих обставинах він до Тебе звертався. І Ти знаєш, в яких знаходяться обставинах от Руслан і ті його, хто з ним разом знаходиться на війні, Господи, помилуй там їх, да і всіх помилуй, Господи. Нехай Твоя охорона і захист буде над ними, зупини це зло, вчуй наші всі благання, ми до милосердя Твого звертаємося і просимо Тебе, Господи, благослови всіх нас і в ці тривожні хвилини, дні пошли мир і спокій і радість в серця наші, бо скоро Ти прийдеш. Благослови церкву Твою святую, чудно збудовуй, благослови і розхід з цього місця. Тобі слава, честь, хвала і поклоніння Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. З миром Божим, браття і сестри.